Над Сокалем соколи літають, широко розмахують крильми. Птахи пісню вірності співають, так вони спілкуються з людьми.
Люди вдячні соколовій зграї, що нагадують давно минулі дні про життя тяжке і про звитяги, про здобутий мир в тяжкій війні.
А тепер ми радо зустрічаємо рідне місто, всю його красу і цінуємо, що зараз маємо, і бережемо, як дівчина, свою косу.
Ось весна розкрила свої крила, все вдягнула в зелене вбрання, все травичкою шовковою покрила і садки, і луги, і безмежні поля.
Як же пахнуть ароматом квіти, радістю наповнюють серця. Я не можу щиро не радіти, усмішка не сходить із мого лиця.
А тополі стрункі і високі між собою тихо гомонять, всі секрети повідають полю. Видно, є про що їм розказати.
Зашуміли тривожно каштани, манять юнь у незвідану даль. Хоч спокійне життя біля мами, в путь дорогу потрібно рушать.
Вийду в поле, навкруг озирнуся, стану мовчки в задумі сумній. Низько рідному місту вклонюся і священній батьківській землі.
Наш рідний Сокаль, наше місто красиве, квітуче, пахуче, багато рослинок. У ньому я вчуся і ходжу до школи, у ньому радію і тішусь в усьому. Це місто люблю я, воно мені рідне, це місто мій дім, і родина, і друзі, і все, що в окрузі.
Сокаль – це серце України, Сокаль – це квітка на долині, це моє місто, і я його люблю.